Всім привіт! В цьому відео я хочу розповісти, як зробити смітник у Майнкрафті. У виживанні. Для цього нам потрібен один казан, дві лійки, один викидач, один пісок, один кактус, 10 редстоуну, 4 редстоунового повторювача, один редстоуновий компаратор та один смолоскип з редстоуну. Спочатку ми ставимо казан. Під нього ми ставимо дві воронки, щоб їх напрям був униз. Під воронками на відстані у три блоки ми ставимо один блок піску, а над ним один кактус. Ну а ще ми ставимо під воронками викидач, який дивиться на кактус. Далі нам потрібно поставити ось так редстоуновий компаратор. Один редстоун і сюди червоний смолоскип. Потім нам потрібно поставити ось сюди редстоуновий пил. І ось сюди. І сюди редстоуновий пил. Ось там редстоуновий повторювач повернутий туди. Повторювач, через який проходить сигнал від сюди то і сюди. Поставити сюди ось один редстоун повторювач, другий редстоун повторювач і редстоун біля них. Зараз буде потрібен червоний факел. Взяти і поставити. Чи взяти один редстоун звідси і прибрати редстоун факел і зробити так. Тепер ми отримали зациклений сигнал. Потрібно поставити редстоун пил ось сюди, назад. І сюди редстоун факел. Тепер ми ось так беремо і закриваємо всі механізми. У нас є купа сміття, ми його викидаємо. Так, кайло, звичайно, не зовсім сміття. Зараз це все викидається. Якщо що, у описі буде посилання на карту, у якій будуть і шалкери з ресурсами та смітник. Максимум це буде не та карта, а трошки інша. Але там будуть і шалкера, і смітники, і ось ця штука, яка на аватарці відео. Що ж, не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал, тискати на колокольчик, писати коментарі. Па-па.